Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І так, ваше запитання. Марія Берлінська сказала, що рашисти, будь ласка, не путати з, хтось пише Ольга Берлінська. Ні, не Ольга Берлінська. Марія Берлінська – це військовослужбовиця, здається, ветеран, яка займається дронами. І так, знову, Марія Берлінська сказала, що рашисти настільки обігнали нас по дронах, і відрив збільшується, що може статися так, що ми змушені будемо відступати десятками кілометрів за лічені тижні. Яка зараз наразі вірогідність цього жахливого прогнозу? Зараз ми подивимося. Дивимося наше співвідношення до рашистів. Як у нас з дронами відносно нехватка, дуже велика нехватка. Страшно велика нехватка, мої дорогі. Я тут бачу, що тут, в принципі, карти показують, що катастрофічно не вистачає. Військові, знаєте, будемо так казати, волають, кричуть, давайте більше, а нема. Звідки? Нема. Нема дронів. Нема дронів. Тут, знаєте, хтось їх десь, ті гроші, які мали би піти, так, на дрони, пішли не на дрони. Ось як я це бачу. І так, чи дійсно правда, що може статися так, що змушені будуть відступати десятками кілометрів за лічені тижні? Ви знаєте, тримати будуть до останнього. Я не бачу, що тут будуть відступати так дуже аж. Тут, ви знаєте, мені карти, знаєте, що показують? Показують, що наші провладні всі гроші десь занирили на свої, затикали на свої, куди, якщо мали піти на дрон, те все, що мало піти на дрони, десь у своїх особистих скарбничках, бачите, поділили своє. Зараз я ще раз питаю, чи вимушені наші військові будуть відступати.
Так, оце вже показують нам. Наслідки. Наслідки. Не буде іншого виходу, тому що це, знаєте, або загинути, або загинути, от вихід, або туди, або сюди, або загинути, або відступити. Ось ця карта показує. Тут іншого виходу нема. Тому що Рашка дуже добре оснащена. А це, до речі, карти тут показали, що через те, що хтось дуже добре збагачується на своє особисте задоволення. Це своє особисте. І таке, це є домовленість така, це є між своїми розділили. Ті, хто близький до влади, щоб ви розуміли. Ось якось так я цей розклад бачу. Дуже страшна, катастрофічна нестача, що наші військові або загинеш, або відступиш. Ось якось так. Ну, поранених багато через це, вбитих багато через це, що у нас нестача. А гроші десь накопичилися десь на верхівці. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!